А йому теж їхати на то. Ви що представляєте?
Добрий день.
Добрий день.
Хто тут старший?
Ну я що ви представляєте?
Хто ви є? Що за організація?
Що ти представляєш, скажи мені? Я представляю то-то, то-то.
Громадянин України.
Ну я так само громадянин України.
Ви громадянин при виконанні обов'язків якогось?
Так. Все, поїхали, хлопці.
Так, хто ви є? Прокоментуйте, що тут робиться.
Нічого не робиться, що ти хочеш. Зробили ямковий ремонт. Далі.
А тут кажуть, що ви знімаєте вже другий раз покриття, яке ставили тиждень тому.
Яке? Я не знаю, хто ставив тиждень.
А що ви за організація?
На що тобі? Міська рада все знає. Все. Можеш звернутися в міську раду.
Я просто підозрюю, що ви навмисно пошкоджуєте покриття.
Ну, то ваша думка. Ми без дозволу в місті Трускавцю не маємо права працювати взагалі.
А хто? Ну, ви підрядчик якийсь?
Будь ласка, виключи балалайку. Виключи.
Ви підрядна організація?
Приїхала міська рада, нам сказали, що робити. Все, будь здоров.
Це ваша техніка?
Ні, не наша. Ось сідай.
А це ямковий ремонт тут буде, чи що?
Нічого поки не буде.
А навіщо знімалось покриття?
Тебе заберу. Ходи, сідай.
Прокоментуйте. Це для Трускавецької газети.
Сідай.
Це за бюджетні кошти робиться, правильно?
За нас.
Куди не всі поїхали, роботи не закінчені. Міська рада, кажуть. Люди, які тут проживають, говорили, що 2 неділі тому тут стояло повністю нове асфальтне покриття. Чому його зняли? Невідомо.